Смерть більше восьмидесяти літ тому, в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, і підносимо пам'ять про невинних мучеників.
Літа сім тисяч чотириста сорок першого року від створення світу, літа тисяча дев'ятсот тридцять третього від Різдва Христового, був в Україні великий голод. Голод і зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу. Старих, молодих і дітей, і ще ненароджених у лонах матерів.
Світ мав би розколотись надвоє. Сонце мало б перестати світити, земля перевернутися від того, що це було на землі. Але світ не розколовся. Земля обертається, як їй належить, і ми ходимо по цій землі зі своїми тривогами і надіями. Ми – спадкоємці всього, що було.
Хоч якою очевидною була трагедія голоду, правду про нього ретельно приховували. За часів, коли Україна входила до складу ес ер ес ер, годі було почути бодай слово про найбільшу і найнесправедливішу заподіяну нашому народові за всю історію. Голови райдержадміністрації Броварець Віктор Михайлович.
Шановні носівчани, в ці листопадові дні щороку ми збираємось біля цього пам'ятного хреста. Так само збирається вся Україна в таких самих пам'ятних місцях, щоб згадати ті страшні події, згадати людей, які не пережили голодні часи, які померли у ці страшні дні. В тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому році, в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому і в тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках. Голодомори, на жаль, на той час, у кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття не були рідкістю в Європі. В царській Росії це відбувалося. В Австро-Угорській імперії ми знаємо із історичних джерел, і із художньої літератури української про страшні голодні смерті. Але наші українські голодомори, вони особливі. Вони страшні тим, що вони повторювались кожні десять років. Вони страшні своїми масштабами. В сході України ми всі віримо у світле майбутнє нашої держави і зробимо, що від нас залежить, щоб воно настало як можна швидше.
Те, що відбувалося в Україні в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, ніде в документах не зафіксовано, бо Сталін наказав ставитись до Голодомору як до неіснуючого явища. До загибелі мільйонів селян привело холоднокровне рішення Сталіна відібрати в українських селян всі їстівні припаси, а потім оповити голодуючих завісою мовчання.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла.
Квіти до меморіалу.
Нехай на нашій рідній Україні ніколи не повторюється таке лихо, адже людське життя – велика цінність, дарована Богом. Бережімо його.